Мотиваційна лотерея чи почесна відзнака. У Рівному стартувала лотерея для донорів. Їх відзначатимуть спеціальними нагородами на знак подяки за внесок у збереження життя.
Щоб зацікавити донорів, ті, які роблять більше 5 донацій, вони можуть отримати цю відзнаку і носити її як нагадування про свою громадянську участь в тому, що здають кров, і яка сьогодні дуже необхідна для наших, знову ж таки, воїнів, поранених і взагалі людей, які потрапили в якісь небезпечні ситуації.
Окрім відзнаки, можна отримати побажання та подяки.
Вони тягнуть лотерею. Якщо витягають значок, значить значок. Ця акція буде тривати до 14 червня, до Дня донора. Кожного дня розігрується один-два значки, в залежності від того, скільки таких донорів є у нас на цей час.
Одним із учасників лотереї став Роман, який понад 50 разів долучався до внеску у здоров'я нації.
Удачі вам! Читайте, розгортайте.
Дякуємо, ваша кров подарує надію. Дивіться, тут 50, коротше 27 чи 28, в другій книжці 27, ну десь 55 раз уже. А не записаних, то теж десь разів 20 здавав ще. Ну, чому здаю? Бо людям треба ж. І на армію треба, і онко десь в лікарню. Ну, таке ж.
А як часто приходите?
Деколи 2 місяці, 3.
Нагадаємо, лотерея буде діяти до 14 червня. Цю ініціативу приурочили до Всесвітнього дня донора. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.